Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Ми з вами будемо розглядати сьогодні шишки. З якого вони дерева? Так, вони з хвойного дерева ялинка. Подивіться, вони однакові? Ні, вони різні. Одна шишечка закрита, друга відкрита. Малята, пропоную взяти таз з водою і в неї покласти шишку, яка відкрита. Як ви думаєте, що станеться? Так, шишка буде плавати. Вона не буде тонути. А ще що буде відбуватися? Давайте ще візьмемо шишку модрини, це хвойне дерево, але вона за розміром менша. Подивіться, вона відкрита чи закрита? Так само вона відкрита. Вона теж плаває, бачите, вона не тоне. Але давайте подивимося, що відбудеться через деякий час. Пройшло три години. Подивіться, шишка ялинки закрилася і шишка модрини теж закрита. Чому так відбувається? Коли йде дощ, шишка зберігає насінинки, які є у неї всередині. Тому вона і закривається. Малята, завдяки нашій дослідницькій роботі ми з вами дізнаємося багато цікавих секретиків природи. Дякую вам!